Господи, благослови наших державних службовців України, наповни їхні серця любов'ю, вірністю власному народу, прагненням до справедливості. Благослови їх мудрістю під час ухвалення кожного рішення задля встановлення миру в країні, її відбудові й добробуту. Навчи їх Твоєї мудрості, що істинна радість – це здатність чинити доброчесно. Просимо Тебе, щоб у стінах уряду, парламенту і всіх державних установах з'являлися осередки духовності і царювала праведність. Даруй кожному дар чуйності, щоб вчасно розпізнавати спокусу і мати відвагу їй протистояти. Господи, наповни серця державних службовців тими чеснотами і благодатями, що допоможуть підняти кожну сферу України, рівень життя, свобод і гідності українців на вищі сходинки у світі. Амінь.
Молитва за дипломатичних працівників та міжнародних партнерів України. Благослови, Господи, тих, хто присвячує себе великій справі творення миру. Допоможи дипломатичним працівникам та міжнародним партнерам України черпати любов і світло від Тебе. Допоможи їм співпрацювати у справі миру, поважаючи права людини у згоді з Твоєю волею. Збуди в них щире прагнення до порозуміння і єдності. Нехай усі народи усвідомлять свій обов'язок піклуватися про мир і рішуче стануть на шлях єдності та
Всьому.
Принесли миру.
злагоди, з любов'ю співпрацюючи один з одним.
Це традиція, скаути всьому світу розносять його в різні заклади, різних організацій, як єдності, це вогонь місце, де родився Ісус, ще Різдва.
Господи, сподоби український народ завжди пам'ятати і проявляти вдячність всім міжнародним партнерам, які допомагають Україні перемогти ворога, повернути мир у життя українців.
І ми, як скаути, принесли його сюди.
Амінь.
І що ще ви тут робите, може, чи ні, чи все? Тільки вогонь.
Ну, загалом це наш єдинорог, принести вогонь, принести.
Коли наша родина стояла перед ворогом на колінах фізично, ми
А як ви взагалі доєдналися сюди? Через вас запросили, чи як
Нас
стояли на колінах
це?
запросили, так.
в молитві перед Господом.
От саме тому, що ви скаути, та? От через традиції, все
Так.
І саме тоді Господь вірував в нашу віру і допоміг зберегти всю мою родину.
зрозуміло, дякую.
І з тих пір за свою родину, за дітей, за Україну я стою на колінах в молитві.
Коли Бог бачить когось вдячним за попереднє, то посилає йому ще більші дари. Дякую, Господі, що Ти дав українцям власну ідентичність, історію, мову, традиції, стиль, духовні та культурні цінності. Дякую Тобі за діячів культури, майстрів народного мистецтва, які проявляють таланти, якими Ти наділив українську націю. Дякую, що Ти даєш їм сили відроджувати, збагачувати нашу національну культуру після багатьох років утисків. Дякую Тобі за бібліотекарів, які з покоління в покоління плекають у читачів любов до рідного слова, формують моральні і духовні цінності, виховують естетичні смаки. Господи, прошу, наділи і збережи в кожному із нас натхнення примножувати прекрасне, що буде прославляти Тебе і розбудовувати українську націю. Нехай у нашій культурі прославлене ім'я Твоє та зведені дороговкази для нашого народу. Амінь.
Без працюючих підприємств нашої промисловості не може існувати країна, бо економіка – це головне, на чому ми зараз тримаємось. Молитва за доброчесних підприємців і промисловців. Дякую тобі, Боже, за неустанну працю доброчесних підприємців і промисловців України, які є джерелом достатку українського народу. Дякую, Боже, за Твою мудрість, яка наповнює їх блискучими ідеями, і за Твою благословенну всюдисущність, яка забезпечує щедре виконання всіх їхніх потреб. Допоможи їм, Господи, уникнути помилок і розорення. Навчи їх вчиняти у справах мирських так, щоб був приріст добробуту в їхніх сім'ях і в Україні. Нехай Твоя любов заповнить їхні серця, привертає все хороше у їхні справи, спонукаючи до прояву вдячності через щедрість у благодіяннях. Господи, нехай завдяки Твоїй нескінченній природі весь український народ живе у достатку. Амінь.
Молитва за вчителів, вихователів і науковців. Дякую, Господи, за Твою любов і підтримку тих, хто носить звання вчителя, яке Ти носив на землі. Прошу Тебе, нехай Твоє велике серце відкриє в них однакову любов до всіх учнів і вихованців. Зішли на них ангельську терпимість, даруй їм силу доброго слова, яке ніколи не фальшивить. Підтримай їх проявами почуття вдячності від тих, кого вони вчили і виховували. Господи, зроби старанність їх учнів постійною, а розчарування минущими. Відкрий розум усіх дітей до науки. Вчини так, щоб вони під опікою наставників зростали в мудрості та у Твоїй благодаті. Святий Боже, бережи всіх вчителів і вихователів від зла і розчарування. Допомагай долати всі випробування, благослови їхні старання та працю щедротами Твоїми. Амінь.
Сьогодні дуже цікавий день. Згадайте, вчора ввечері, 11 років назад, били студентів. Згадайте, за чиєї допомоги вони спаслися й де. Поріг Михайлівського Золотоверхого Беркут не переступив, дякуючи Всевишньому. Згадайте, на Майдані з 18 на 19 ніч апокаліпсису зі сцени всі повтікали. Залишилось троє священників різних конфесій. Вони об'єднали народ. Ця страшна ніч, її називають ніччю апокаліпсису. Майдан вистояв завдяки молитвам. А ще я маю таку місію. Всевишній скерував мене, і до мене долучились присутні тут дівчатка, сім'ї зниклих безвісти. Ми навідуємо поранених. Які поранені бувають, пані Людмила знає, від 10 до 60.
За один день. Кожного окремо, кожного особисто, тільки так, тільки особисто. Це буває таке сяйво, що ми виходимо, як ангели літаємо. Отримати від них подяку посмішкою або сяючими очима – це найдорожча, мабуть, їхня подяка. Молитва за доброчесних соціальних працівників. Боже, Твоє милосердя несповідиме, а його скарби невичерпні. Споглянь ласкаво і примнож своє милосердя в серцях всіх соціальних працівників, щоб навіть у найбільших труднощах вони мали духовні сили проявляти Твою любов. Боже, даруй їм чуйність до потреб тих, хто перебуває під їхньою опікою, щоб не були байдужі до болю і стогнів ближніх. Боже, наповні їхні серця щедрістю на добрі вчинки, а руки милосердям. Сподоби кожного мати слово розради й пробачення, наділи їх духовною силою не відмовляти в сердечному теплі, щиро розмовляти та допомагати і тим, хто зловживатиме їхньою добротою. Боже, нехай усі доброчесні соціальні працівники і самі пізнають безмежну глибину Твого милосердя, відчують опіку, захист, підтримку і милість у своєму житті, щоб завжди залишатися цілющим джерелом для хворих, стражденних і нужденних. Амінь.
Дякую за молитву.